Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Truskavets Travel. Прямо перед нами ресторан «Вогні Баку», ну його задня частина, центральний вхід там з іншої сторони. І ми знаходимося в районі Дрогобицького кільця, район автостанції, верхній АТБ. Ось тут через дорогу зупиняється автобус, який прямує до Дрогобича. Ну і зараз покажу зупинку, де автобус зупиняється, коли приїжджає з Дрогобича. Також тут і двійка, і трійка зупиняється. І автобус зупиняється, який приїжджає зі Львова і їде до Східниці, бо Східниця Трускавець зупиняється на автовокзалі. Раніше це такий був великий автовокзал, зараз на цьому місці стоїть супермаркет АТБ, а автостанцію зробили автовокзал ззаді цієї будівлі набагато меншим. Також багато відпочиваючих приїжджають автобусами до Трускавця, і вони приїжджають іменно сюди. І тут є зупинка, де можна проїхатись двійкою до багатьох санаторіїв. Вона курсує від санаторію Молдова до санаторію Кристал і заїжджає сюди. Також сюди приїжджає автобус Львів-Східниця, а зараз приїхав автобус, ось якраз доїжджає, Трускавець-Дрогобич. Екскурсія, міні-екскурсія по Дрогобичу є в мене, друзі, на каналі. Є як добратися і є що подивитися, куди піти в першу чергу. Кому цікаво, заходіть, дивіться. І зараз ми ще, друзі, підемо до санаторію Дніпро, покажу цей санаторій, бо ви в коментарях запитуєте, чи він вже працює, чи не працює. Та не працює, друзі, ще вже з весни він закритий і вже більше, ніж півроку. Не знаю, на зиму його точно ніхто відкривати не буде. Людей на зиму стає менше. Мається на увазі люди, які приїжджають на відпочинок і оздоровлення. Ось там за деревами знаходиться цей великий санаторій, він виглядає як корабель. Раніше ці дерева такими великими не були, і пам'ятаю, перші рази, коли я приїжджав у Трускавець, я завжди приїжджав автобусом, не потягом, автобусом на цю автостанцію. І завжди виходив сюди і бачив оцей санаторій. Він зустрічає фактично всіх людей, які приїжджають у Трускавець, ну, крім тих, які приїжджають з залізничним транспортом. Він також колись був як візитівка курорту. Був цікавий своїм виглядом, своєю архітектурою, і тут також є готель Бескид. Раніше вони всі разом були, це був санаторій Дніпро Бескид. Чуть не забув вам показати, я вернувся, друзі, ось так виглядає зараз санаторій Дніпро. Бачите, у Трускавці зараз такий період, що зранку до обіду практично все в тумані, а потім вже починає світити сонечко. І так, бачите, у нас то туман вертається, то знову сонце. Ну, гарно підсвітило санаторій Дніпро, але тут немає нікого. Все заростає, бачите, чагарниками. Так само, як і санаторій Рубін, Янтар і Алмаз. Надіюсь, що санаторій Дніпро на слідуючий рік відновить свою роботу, і я не розумію, чому, можливо, могла би навіть сама держава спонсорувати ось ці такі санаторії для лікування, для відновлення, для реабілітації наших військових чи полонених. Ну, багато людей є, які потребують дійсно з такої підтримки. Ми знаходимося зараз якраз на Дрогобицькому кільці. Тут перехрестя вулиці Сагайдачного, яка пішла праворуч, вулиці Дрогобицької і вулиці Івана Мазепи, яка йде до Стебницького кільця вниз, фактично на бізнес-вулицю курорту до торгового центру «Вектор». Тут ще є, бачите, така церква дерев'яна. Зразу по вулиці Стуса є перша школа. Ми зараз перейдемо, друзі, пішохідний перехід і прямуємо вниз до центру. До центру, як я обіцяв, до готелю Трускавець 365. Подивимось, що там. І ви, друзі, пишете в коментарях, що настав місяць листопад і відразу, бачите, менше цікавих артистів в Палаці культури Шевченка, ну, відповідно, на бюветі. Я так не думаю. Дивіться, завтра буде співачка Яромія, молода талановита співачка. Вже кілька разів вона була у Трускавці, але не так часто, як Павло Зібров чи Оксана Білозір. До речі, буде і Оксана Білозір на слідуючий тиждень, ще буде Іво Бобул в листопаді. Так що цікавих концертів точно буде. Єдине, що тепер в вечірній час анонси концертів важко знімати, вони там місце таке, бачите, погано освітлене. Надіюсь, колись це все зміниться. Ось тут, друзі, прямо перед нами Алея Слави полеглим героям за Україну. Встановили прапор. Раніше тут був вічний вогонь. Ми зараз, друзі, йдемо вулицею Дрогобицькою до самого центру, до самого початку цієї вулиці. Трішки прийдеться йти вверх, потім підемо вниз. Зараз праворуч у нас буде ресторан Бескид, потім готель Бескид, який також не працює вже, напевно, третій рік, якщо пам'ять не зраджує. Навіть в минулому році я пам'ятаю, що він продавався на OLX, цей готель. Зараз я не бачив оголошень, але і зрушень також ніяких я тут не бачив. Все також заростає. Величезний готель, не знаю, могли б щось придумати з цим. Подивіться, який великий ресторан тут є. Також називається Бескид. Ось таку програму, до прикладу, зробити, як Трускавець 365. Там також, пам'ятаєте, це готель Трускавець був. Він був також в такому ж занедбаному стані, але потім, бачите, знайшлися якісь інвестори, зробили класний, супермодний зараз готель з цікавими пропозиціями. І дуже багато людей там завжди відпочивають. І люди, основне, що люди задоволені і кажуть, що приїдуть ще. Є такий самий готель і в Ворохті, і в Києві 365. Ось так виглядає центральна частина цього готелю.
Пам'ятаю, читав десь в інтернеті, що югослави будували цей готель. Відкриття його було в 1990 році. Ще відносно новий готель з гарними краєвидами. З цього готелю дуже, особливо з верхніх поверхів, видно практично весь Трускавець. А ось тут, якщо повернути ліворуч, це вулиця Лесі Українки. І цією вулицею можна дойти аж до статуї Ісуса Христа. Зараз я поверну камеру. Ось тут, бачите, це вулиця Лесі Українки, там вже вулиця повністю облаштована бруківкою, гарна вулиця, і спускається до статуї Ісуса Христа, також краєвиди там неймовірні, ну і, звісно, можна пройти до залізничного вокзалу, потім через залізничний вокзал провулком Тихий чи вулицею Воробкевича до центрального бювету. А тут ліворуч від нас знаходиться церква Пресвятої Богородиці. Зараз ми зайдемо, подивимось на територію цієї церкви. Тут жива огорожа, бачите, вже листя практично облетіло. Ну і зараз бачу, що вийде сонце, друзі. Туман розходиться і буде сонце. В центрі курорту, вже точно там біля міської ради, я думаю, що там світить сонце. Ось так виглядає церква. Досить тут красиво, і вона тут знаходиться на такому пагорбі. І з території цієї церкви також дуже гарні краєвиди. Раніше були, коли оці дерева були меншими. Зараз це все заростає також, і вже таких краєвидів не видно. Також тут з бруківки викладена гуска, символ Трускавця. І як гарно зараз в Карпатах. Ну, але немає вже листя. Бачите, листя вже все облетіло. Листопад тільки початок, а вже в лісі вже листя практично немає. Були сильні вітри, були вже і приморозки. І зараз кожний день у Трускавці зранку, сьогодні було, наприклад, -1, зараз десь плюс 10. Обіцяють до плюс 13, десь там в 14:00. Думав, що піду на бювет, але сьогодні, друзі, там немає нікого, ніхто не співає, анонсів концерту немає, тому на бювет ми сьогодні не підемо, підемо завтра. Завтра буде цікавий анонс. Потім ще кудись підемо, я думаю, завтра святковий день. До речі, у мене будуть завтра іменини. А ще, друзі, ви запитували в коментарях, чи варто зараз їхати у Трускавець, в санаторії, готелі, чи там опалюють, чи тепло. Тепло, друзі, вже багато коментарів, я вже в одному відео це питання піднімав, і було кілька коментарів. Я думаю, що все нормально. Все нормально, люди не скаржаться, ніхто не написав, що там холодно, чи, можливо, хтось сказав, що холодно.
Все нормально, тепло, опалюють і можете приїжджати на відпочинок спокійно. До речі, сьогодні, не знаю, що там трапилося, але у Буковелі горів дуже класний готель, і то так пожежа була дуже така сильна, не знаю, там зачепило кілька корпусів, це преміум спа-готель. Влітку цього року, в червні місяці, коли я їздив на відпочинок у Буковель, я цей готель розглядав як один із варіантів для відпочинку. Потім я обрав інший варіант, там відео в мене є на каналі, там кілька серій, більше 15 серій, я два рази за літо був у Буковелі, в різних готелях зупинявся. І коли перший раз я їхав, на навігаторі я там ввів адресу свого готелю, в якому я там відпочивав, і мене чомусь навігатор якраз завів до цього готелю, преміум спа готелю, який оцей сьогодні горів. І я такий був здивований, але потім передзвонив в інший готель, ну там, де в мене було заброньовано, мені сказали, як туди заїхати, і я заїхав, але, бачите, дуже шкода, що така цікавий готель був. Щось трапилось, що була така сильна сьогодні пожежа. Як я і говорив, бачите, вже в центрі курорту світить сонце. І так досить непогано, навіть тепліше стало. Там, де туман, знаєте, така сирість, там прохолодно, зразу вітер, а отут, де сонце, зовсім все по-іншому, дуже класно. Ну, я маю на увазі в районі автостанції, ми тільки що кілька хвилин тому були, то все було зовсім по-іншому. Праворуч від нас готель Трускавець 365, і зараз покажу вам готель Green Park. Також він тут дуже близько знаходиться, зразу біля центру. І в центральній частині взагалі дуже багато є різних готелів, вілли є, є також новобудови, в яких здаються квартири подобово. Ну, там ціни вже значно вищі. Все, чим ближче до центру, завжди ціни більше. Десь на околицях ціни будуть меншими. Сьогодні зранку бачив в Бориславі, як автобуси їхали з готелю Трускавець 365 десь туди в Карпатську Швейцарію, скали Довбуша, напевно, на Уріч, десь, можливо, в Опаку на рибалку, чи, можливо, в Рибник, в Рибничанку, або десь, наприклад, в Східницю там. На сьогодні там було дуже класно, були такі тумани зранку. Ну, звісно, що прохолодно, але екскурсії завжди цікаві. А ще як погода їм підходить.
Ось автобус двійка і їде вже до санаторію Кристал. Ми практично вже в центрі, перед нами житловий комплекс Люкс, видно міську раду. Зараз є класні фотозони біля готелю Трускавець 365 і бачу, там такі є для ярмарок такі будки. Минулої п'ятниці там був ярмарок, можливо, сьогодні також буде, сьогодні п'ятниця. Ну і в готелі Трускавець 365, друзі, з 16 листопада до 6 грудня буде самий низький сезон, і там ціна 7400 гривень, це тижнева путівка для однієї людини. Не знаю, це найдешевший варіант зараз взагалі в цьому готелі. Ну, починається просто низький сезон, але тільки до 6 грудня. А далі знову ціни підуть трішки вверх. Прямо перед нами знаходиться ресторан Чебурек і зразу ресторан Клюберг і вілла Клюберг. І ми вже практично в самому центрі. Так що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також ви можете підтримати канал Truskavets Travel. Всі потрібні посилання в описі під відео або відсканувавши QR-код в правому куті екрану. Не знаю, вілла Клюберг ще, ну, ресторан Клюберг, літню терасу ще не розбирають. Надіються, напевно, ще буде бабине літо або дідове літо, напевно, буде. Ще літня тераса стоїть. Хоча, як світить сонце, можна посидіти і на вулиці. І тут є львівська майстерня шоколаду, є карамельниця, є дядько Сем. І подивіться вже, який будинок збудували на місці ресторану Чебурек. Буде житловий комплекс з торговими приміщеннями різними. Так що, друзі, всім гарного відпочинку, мирного неба і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!